Коли в 2014 році перший раз в Каланчак, і я кажу матері, це було в червні, ну, у моїх батьків день народження в червні, одного іншого. Я кажу: ма, давайте поїдемо на кордон, подивимося, що там відбувається. Ну, на кордон Каланчацького району і цього Червоноперекопського району Криму. Ми поїхали на кордон, там стояла величезна черга з наших фур, які ще тоді торгували з Росією. Я, до речі, поскандалив з одним даїшником, я його обкричав, не обматюкав, я не матюкаюсь, тому що він щось там почав бурчати, що от створили перепони, продукцію якраз, ну, червень, везуть там продукцію з усієї України від Одещини, з півдня на Крим. Крим завжди дуже гарно був, купував, мав гарну купівельну спроможність, так вважалося, тому що там, в тому числі, російський флот стояв, і в Севастополі гарно заробляли. Коротше, на Криму заробляли кошти селяни з української. Я йому почав на пальцях розповідати, що це взагалі-то не Україна створила, якого чорта. Ну, коротше, він щось з Миколаївщини був. Коротше, він щось втік від мене, сів в машину і поїхав. Ми доїхали до кордону, до нього було важко доїхати, бо там, хто їздив на Крим по цій дорозі з Херсону, там одна полоса була саме через Перекоп, не через Армянськ, не через Чаплинку. Ми під'їхали, побачили, я зрозумів, що, ну, я ще раніше зрозумів, що я ніколи не буду в Росії, тому що я першому прикордоннику там плюнув в обличчя, навіть якщо він буде в аеропорту Шереметьєво.